Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Курс на літо.
Любви всі возрасти покорны. Так Пушкін говорив здавна, а почуття ці непритворні. Тож дія перша – він, вона.
Хтось стукав? Чи у серці стукіт? Ой, і вже до горла підібрався камінь. Невже це він, студент-четверокурсник, таки приперсь до мене на екзамен? <laughs> Ой, господи, як мій вигляд. Помада, зачіска, декольте. Та що ти рвешся так? Ой, господи, заходьте.
От відьма. Ти диви, причепурилась. Помада, зачіска, розріз. Кобила. Вже третій раз приходжу я здавати, а їй я бачу на предмет начхати. <clears throat> День добрий, це я, студент улюблений Семен.
Та бачу я, що не олень. Давайте перевіримо знання.
Знання нема.
Ну, тоді звиняйте два.
Ну як два? Не можна два, на дворі ж бо цвіте весна.
Цілий семестр не бачила я вас. Тепер вже налюбуюся і в профіль, і в анфас.
Цілий семестр дуже плідно працював.
Правда, на заводі чи наліво підробляв.
О, як сказати їй, що я знімався в порно? М, будь-що буде. Працював актором.
Актор кіно? Комедії чи драми?
Ви знаєте, там все одно.
Е, кіно, театр – це моя слабина. Е, Ромео та Джульєтта.
Катерина.
Е, чи опера Бізе Кармена, чи Жизель, чи як її, ну, та така.
Еммануель.
Скажіть, а чи не могли би ви фрагмент із фільму показати, а я змогла б вам підіграти?
Фрагмент із фільму? Оближте, сеньоріна.
Ну, я вас благаю, ну хочете, я стану на коліна, ну.
Знайшлась мені тут Чечеліна. Я вам ще раз кажу ні.
Ви не довіряєте мені?
Ну, звичайно, актриса я дедалі никудишня.
Добряче посміялися над нею природа і Всевишній.
Хоча ідея є.
Так?
Покликати завкафедру я можу. Актор він класний. Може, допоможе.
Я не зможу!
Ну, не хочете завкафедрою, покличемо масовку.
Та кличте хоч Петра, хоч Вовку. Не буду це і грати. Все, Бобік здох.
Ну тоді, ну тоді, ну тоді продекламуйте монолог. Ну, що? Що ж?
Монолог? При всіх?
Ну.
Тоді вже краще з вами.
Добре. Отже, сцена. Ой, Ромео і Джульєта на балконі.
На дивані.
М? На дивані?
Так.
Що це? Комерційний трюк? Хто автор, режисер?
Роман Віхцюк.
Та бачу я, що не Поланський. А тексти пише хто?
Лесь Подерв'янський.
Здається, я почала доганяти. Не те кіно, не той театр приносять вам і славу, і гроші. І я вбачаю в тому тільки нехороше. Порнухою своєю ви порушили закон.
А, оближте вашу показуху. Недобудований наш львівський стадіон, ото порнуха. Оближте, каже ви, своє естетство. Моя робота – це мистецтво. І взагалі, та що ви бачили у своїх тридцять,
Сорок.
ну і буде сорок літ. Чотири хлопця.
Ну, не тільки дві дівчини, собака і кіт, таке воно то. Не жміть на особисте, я ще нічого. І покохати можу ніжно й чисто.
Ніжно й чисто система видала ерор. Це що, реклама рідини Ленор? <laughs>
Та ви все насміхаєтесь.
На.
Семен, Семен, а я кохала вас.
На.
Будь проклятий цей день.
Кохали? Ви мене? Це нонсенс, не то слово. Студент поганий я, актор ще гірший навіть в порно.
Любов, як кажуть люди, зла.
Ти відповіш ще за козла.
В такому випадку до вас з коханням лину.
Я, я відхиляю.
Завжди, Марино, я можу бути добрим сім'янином і обійтися без футбола і пива. На пам'ять Букіних, Смірнових знати, сонетів сто Шекспіра цитувати. І цілувати тебе завжди і всюди, та будь це дома чи на людях. І каву в постіль, і сніданок ситий, і на ніч буду я завжди побритий. Дітей любити, відводити їх в школу рано, кохати твою, нашу маму.
Нашу.
На руках носити не тільки на весіллі, а все життя, допоки не покинуть сили. Тебе кохаю я, Марино, щиро, скажи хоч щось.
І я тебе кохаю, Сеня, милий.
З запам'ятних часів й донині кохання – це немов вода людині. У когось воно бурно б'ється, у когось тихо, але вічно лється. Мораль, скажу для всіх затятих, води в людині на чотири п'ятих.